Прикордонники, поліція та Нацгвардія розпочинають набір добровольців у штурмові батальйони. В Україні стартувала національна кампанія рекрутингу «Гвардія наступу». Міністерство внутрішніх справ оголосило створення додаткових бригад.
Ця кампанія реалізується через мережу центрів надання адміністративних послуг. Якщо казати про Чернігівщину, то це 5 ЦНАПів. І мета цієї кампанії це залучення високо вмотивованих патріотичних людей.
За словами Чауса, добровольці можуть обирати, в якому саме підрозділі чи батальйоні хочуть проходити службу та в якому місті – за контрактом або за мобілізацією. Рекрути проходитимуть і спецпідготовку. В структурі Нацгвардії планують створити 6 штурмових бригад.
Формування цих бригад – це майбутній вклад в нашу перемогу. Військовослужбовці, які будуть призвані до цих бригад, вони будуть забезпечені сучасним озброєнням, бронетехнікою. Також будуть їх готувати найпідготовленіші інструктори, які вже пройшли бойові дії.
Нацполіція та Держприкордонслужба створять по одній бригаді за цією кампанією.
Прийнято рішення сформувати бригаду «Лють». Якраз всі навички, які ми отримали, і бажання, вони переростуть в бригаді «Лють». Що таке бригада «Лють»? Це міжрегіональний територіальний підрозділ Національної поліції, в структурі Національної поліції. Буде займатися функціями по обороні, а також по наступу і звільнення нашої землі. Всі, хто захоче пройти, по-перше, їм треба буде пройти чіткий відбір, однозначно треба буде здати фізичну підготовку, тести, і вони будуть зараховані по скороченій програмі саме в лави Національної поліції.
В Державній прикордонній службі створюється 15-й мобільний прикордонний загін, який буде мати назву «Сталевий кордон». Для проходження служби в ньому запрошуються мотивовані люди, які готові до захисту рідної батьківщини.
У Чернігівському ЦНАПі вже облаштовані відповідні місця, де можна записатися до штурмових бригад. З собою треба мати такі документи.
Обов'язково потрібно мати при собі паспорт, військовий квиток, ідентифікаційний код. Ми їм пояснюємо певні умови, і якщо вони залишають свої дані, то вони заповнюють певні анкети, згоден там на обробку своїх персональних даних. Вже був певний поток людей, навіть кандидати по мобілізації. Зараз переважно люди ще не визначилися, чи вони хочуть на контракт, чи по мобілізації.